Кишкова паличка та інші небезпеки на водоймах. З початком купального сезону збільшились ризики для життя відпочивальників, адже гарантувати безпеку під час купання можна не завжди. Часто люди нехтують базовими правилами, як от перевіркою місць, відібраних для відпочинку, тим самим створюючи небезпеку як для власного життя та здоров'я, так і для своїх близьких.
Державною установою Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб в межах літнього періоду проводиться дослідження проб води з водойм та ґрунту. Це з травня по вересень місяць. На даний момент, станом на 25 липня, ми дослідили 37 проб води з водойм на бактеріологічні, паразитологічні та санітарно-гігієнічні показники.
За результатами останніх досліджень, у річці Прут було зафіксовано перевищення лактозопозитивної кишкової палички у межах міського пляжу. Проте зі зростанням температури води показники можуть і будуть змінюватися, додає Яна Стринатко.
Проводяться показники кожних 2 тижні, відбираються для того, щоб подивитися, чи показник в нормі. Так? На даний момент є перевищення показника в пробах з водойм в межах міського пляжу.
Звісно, у такій воді санепідеміологи купатися не рекомендують, а перед походом на водойми радять здійснити перевірку в декілька етапів.
Перед тим, як іти купатися в водоймі, потрібно подивитися в першу чергу, чи це місце є офіційним, тобто чи можна там купатися, так, чи немає знаку заборонене купання. А в другу чергу можна подивитися показники, які ми виставляємо регулярно щотижня на нашому сайті та наших соціальних мережах Чернівецького обласного центру контролю профілактики хвороб, в Facebook чи в Instagram, про те, чи в нормі показники за санітарно-гігієнічними, за бактеріологічними, паразитологічними та вірусологічними пробами.
За показниками варто стежити постійно, каже Яна Стринатко.
Чи з'їв їжу, чи взяли яблучко, яке з'їли одразу. Тобто ці показники здатні змінюватися. Ми не можемо стверджувати про те, що вода буде в нормі протягом всього купального сезону. Так? Тому потрібно регулярно дивитися про те, чи показники відповідають нормам.
Велику роль відіграє і навколишнє середовище, каже фахівчиня.
Якщо ми бачимо, що водойма зеленого або білого пінистого кольору, в ній небезпечно купатися. Якщо ми відчуваємо неприємний запах від цієї водойми чи в навколишньому середовищі, наприклад, запах фекалій, запах сміття, теж там не можна купатися. А якщо ми бачимо на поверхні водойми мертвих тварин чи около водойми мертвих тварин, мертву рибу, купання там також є заборонене.
Та небезпека чатує не тільки в якості води, а й на її глибині. З початком купального сезону на Буковині трапилось майже два десятки неприємних інцидентів у воді.
З початку року на Буковині зареєстровано 18 подій на водних об'єктах області. Вода забрала життя 16 буковинців, з них однієї дитини. Отож, перед тим, як обрати місце для відпочинку, нагадайте собі та дітям важливі правила, адже не всі водойми безпечні. Деколи вони приховують те, чого не видно з берега, наприклад, сильну течію, глибину, гілки, сміття у деяких регіонах, навіть вибухонебезпечні предмети.
Відповідно, рятувальники закликають дотримуватися правил поведінки на воді задля власної безпеки.
Купатися лише у спеціально відведених місцях, не купатися у стані алкогольного сп'яніння, не пірнати у незнайомих місцях, не запливати за обмежувальні знаки, не грати у небезпечні ігри на воді, не використовувати для плавання саморобні засоби. А у випадку судоми ні в якому разі не панікувати. Якщо вас захопила течія, не намагайтеся плисти проти неї. Не залишайте без нагляду малолітніх дітей. Саме так ви зможете зберегти життя своє та життя своїх близьких.
Якщо ж ви потрапили у надзвичайну ситуацію на будь-якому із водних об'єктів в області, негайно телефонуйте на гарячу лінію 101, закликають рятувальники. Юлія Слободян, телеканал ТВА.